Тисячі мелітопольців зустрічають Великдень в окупації. Як запоріжці та гості міста хотіли привітати цих людей, підтримати. Та якби вони знали, що можуть зібрати та передати великодній кошик, який в цілості та збереженості доїде до окупованого Мелітополя, що б вони туди поклали? Запитали журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Надію, силу на спротив, віру вперше в себе і в тих, хто тебе оточує. По-перше, в родину. Бо хто не як родина, яка навколо, тим, тим паче в таких умовах залишається з тобою, кому не як ним можна довіряти в цьому сірому світі. Щоб ще такого покласти? Давайте я запитаю. Алло. Да, а мене питають, якщо б була змога в Мелітополь в окупований зібрати великодній кошик, що б ти туди поклала? Нащо? Та ти, ти не в ту сторону воюєш, не, не, не тим кошик передаємо. Мам, мама сказала, що передає, переда, передала презервативи, щоб не розмножалися. Це вона не в ту сторону трошки подумала, не, не туди кудись кошик збирала. А так сказала, що передаємо великодні паски і крашенки. Ковбасу не передаємо, бо спортиться. А так вітаємо зі святом, обіймаємо і любимо.
Я б туди поклала е, прапор України, е, поклала б туди ще е, набоїв для наших солдат і щось смачненьке. Це по дорозі до моєї мами, вона зараз в окупації. Угу. Знаю, Мелітополь, там гарні дороги тільки зробили і почалась війна.
Я би поклала би, допустим, там, допустим, картину, которую малювала вот эту козака, вот это за Україну, там ми з, з, з України, в общем, ото, оцю картину би я поклала в великодний кошик. Перемоги скоріше, щоб закінчилась оця війна, щоб всі повернулися додому.
Прапор бы Украины туда отослал. И националистического руха. Ну, сладости разные, наверное. Ну и деньги, естественно.
Всякі маленькі, не знаю, іграшки, там, просто якісь там маленькі, не знаю, настолки якісь, плюшеві іграшки, <laughs> одяг якийсь.
Можно пасочки положить. Ну и святой воды. Все, что нужно.
Приїхав з Донецька.
З Донецьку. То, можливо, ви б нам сказали, що в окупацію покласти.
Я не знаю. Води. Там в більшій степені тільки води немає.
Та генераторів, може, багато. Там на блокпостах майже нічого не провозять.
Ну, на Великодень треба класти яйця, пасху, продукти, ну, якісь е- листівки зі словами підтримки, напевно, ну це ж Великодень, а не там якась політична акція. Я би ось з цього виходив. Я б написав листа і там сказав, що, що тримайтеся, ті, хто, ну, тримаються. Ну, і позитивний посил.